Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне відео. Житомирська трьохточкова навіска з кріпленням під гідроциліндр і з яблуком під прицеп. Ось така навіска на плиті замовив клієнт. Ось знизу кріплення під гідроциліндр. Тут 12-й палець має бути. От такий. А знизу буде 20-й палець. Ось просверлили отвори в нижніх щоках. Буде знизу стояти 20-й палець. Такий гібридний гідроциліндр. З однієї сторони 12 кріплення, а з другої сторони 20 яблучко стоїть. Ну, там стоїть перехідна втулка і під мототрактор теж 12-й палець. Китайці хитро зробили. І ось з такою перехідною сіргою під яблуко і під палець. Хорошо, десь вип'ю. Ось така навіска. Веземо на відправку клієнту. Зробили, я ж кажу, ось такий перехідничок. Під замовлення ми його робимо. Тобто універсальна одна і та сама сірга, тільки міняється. Хочете на ту сторону, на цю сторону буде під палець, там нікому нічого не мішає. А тут буде під це, на цю сторону, якщо поставити назад, тобто буде під яблуко для автомобільного прицепа. Кого цікавить замовлення, телефон залишу у підписі. Чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.